Сьогодні у програмі президент США Барак Обама у Брюсселі сказав, що українці надихнули світ і розвінчав тези Кремля, які виправдовують агресію Росії в Україні. Колишній представник США в НАТО Курт Вокер наполягає, Північно-Атлантичний альянс має допомогти Україні військово вже сьогодні. Професор Канадського університету вважає, що люстрацію в Україні треба проводити після виборів. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Президент Обама сьогодні завершив свою поїздку до столиці Є С Брюсселя. У своєму підсумковому виступі у Брюссельському палаці мистецтв президент США значну частину промови приділив Україні. Він заявив, що дії Росії мають бути засуджені, нагадав, що запущено процес ізоляції Москви і пообіцяв підтримку уряду України на шляху до демократії. Обама також заявив, що глибокі історичні зв'язки Росії з Україною не дають Кремлю права диктувати майбутнє українців. Також Обама пункт за пунктом заперечив усі аргументи, які наводить Кремль, виправдовуючи свою агресію в Україні.
So I come here today to insist that we must never take for granted the progress that has been won here in Europe and advanced around the world.
Я прийшов сюди, щоб наполягати, що ми не можемо сприймати як належне прогрес, якого було досягнуто у Європі і який поширився світом, бо і зараз триває змагання ідей. Саме це поставлено на карту в Україні.
Because the contest of ideas continues
Лідери Росії ставлять під сумнів істини, які кілька тижнів тому були безсумнівними, що у двадцять першому сторіччі кордони Європи не можна перекроювати силою, що міжнародне право є важливим і що народи та нації можуть самі приймати рішення про своє майбутнє.
for your generation. And that's what's at stake in Ukraine today. Russia's leadership is challenging truths that only a few weeks ago seemed self-evident. That in the twenty
Агресія Росії в Україні та захоплення її території зачіпають інтереси не лише Києва, але й Європи. Про це президент США Барак Обама заявив у той же день під час свого першого в історії візиту до штаб-квартири Євросоюзу у Брюсселі. Він назвав запроваджені США і Є С санкції проти режиму Путіна найсерйознішими з тих, з якими Росія стикалась від часу завершення холодної війни. Президент США наголосив, що якщо Росія продовжить нинішній курс, то її міжнародна ізоляція поглибиться, а санкції зростуть і матимуть серйозні наслідки для російської економіки. Американський лідер зробив свою заяву за підсумками переговорів щодо кризи навколо України з президентом Європейської комісії Жозе Мануель Барозо і головою Європейської ради Германом Ван Ромпеєм. Україна, як і очікувалось, домінувала на переговорах США та Є С, які відбувались в Брюсселі. У своїй промові президент США Барак Обама наголосив на важливості європейської безпеки для США, а також застеріг Росію щодо створення загрози міжнародній стабільності.
Russia
Росія сьогодні ізольована.
Russia stood alone when trying to defend its actions at the U N Security Council.
Вона була ізольована під час засідання Ради безпеки О О Н. двадцять вісім країн Є С об'єднані, двадцять вісім країн НАТО об'єднані.
The twenty-eight members of the European Union are united. The twenty-eight members of NATO are united.
Усі члени Великої Сімки наклали санкції на Росію, і Велика Сімка зустрінеться тут, у Брюсселі, у червні, без Росії.
Every member of the G seven has imposed sanctions on Russia, as we announced on Monday. Uh, and the G seven will meet here in Brussels in June without Russia.
Тому якщо хто-небудь у керівництві Росії думає, що світ не буде занепокоєний їх діями в Україні, або що вони можуть розколоти США та Є С, вони прорахувались.
So if anyone in the Russian leadership thought the world wouldn't care about their actions in Ukraine, or that they could.
Президент США також наголосив, що якщо Росія не припинить агресію, на неї чекає подальша ізоляція.
There is still a way for Russia to work with Ukraine and the international community to de-escalate the situation through diplomacy.
Досі залишається простір для вирішення конфлікту між Росією та Україною дипломатичним шляхом при посередництві міжнародної спільноти. Це єдиний шлях для вирішення проблеми.
That's the only way that the issue will be resolved.
Але якщо Росія продовжуватиме діяти так, як робить це зараз, ізоляція поглибиться, санкції посиляться, і російська економіка відчує на собі їх дію.
If Russia continues on its current course, however, the isolation will deepen, sanctions will increase, and there will be blunt consequences for the Russian economy.
Президент США також провів переговори з генеральним секретарем НАТО Андерсом Фог Расмусеном. Анексія Криму та стурбованість, яку вона викликала у Європі, нагадує про те, що саме гарантії безпеки в регіоні є основною місією Трансатлантичного альянсу. Під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО на прес-конференції у Брюсселі президент Барак Обама завірив ще раз, що США виконають усі свої зобов'язання як член Північно-Атлантичного альянсу. На його думку, НАТО та окремі країни-члени цієї організації мусять розробити дуже реальні плани реагування на випадок агресії в країнах Центральної та Східної Європи, посилити власні військові сили та надати більше допомоги своїм східним сусідам. Але НАТО може зробити більше, аби допомогти Україні вже зараз, так вважає колишній представник США в НАТО Курт Уокер. Інтерв'ю з Уокером, який сьогодні очолює Інститут світового лідерства Джона Маккейна, записали наші колеги з грузинської служби, розповідає Тетяна Ворожко.
На думку Курта Волкера, дії США та Є С сигналізують росіянам: суворих наслідків за анексію Криму та подальшу агресію в Україні не буде.
Санкції спрямовані проти окремих осіб та одного банку, а не проти цілих підприємств чи енергетичного сектору.
One bank, and not all of the individuals, and certainly not Russian state-owned enterprises or energy. So I think Russia thinks that this is manageable.
Я думаю, що росіяни на це дивляться як на щось, з чим можна жити.
The acquisition of territory, which they've done in Crimea, is gonna be permanent, and eventually these sanctions will go away.
Анексія території буде постійною, а санкції колись закінчаться.
Так само і політична та економічна ізоляція не лякає росіян, вважає Волкер.
Well, I think in the short term, it's not gonna be very effective because Russia believes that it won't be sustainable, that either the Europeans or Asians or others will still engage with Russia, they'll still have access to global markets, and the, if there's no further increase on sanctions based on no further action in Ukraine, I think Russia thinks that this is not such a serious isolation.
У короткостроковій перспективі ізоляція не дасть результату. Росіяни вважають, що її неможливо дотримуватися. Або європейці, або азійські країни будуть співпрацювати з росіянами, і все одно буде доступ до світових ринків. Якщо не буде подальшого посилення санкцій, то для Росії це не буде серйозною ізоляцією.
Колишній представник Сполучених Штатів НАТО вважає, що Північно-Атлантичний альянс має відігравати значно більшу роль у розв'язанні кризи в Україні.
See that there's any kind of effort on the part of the West to show that there is military resolve, he'll draw a big distinction between what he can acquire militarily versus the economic or other sanction steps that might be put in place.
Якщо Путін побачить, що Захід не готовий застосувати військову силу, він зважатиме між захопленням нових територій та можливими економічними санкціями у відповідь. Зараз, я думаю, він відчуває, що йому нічого не буде за те, що він робить.
Right now, I think he feels that he can get away with what he's doing.
Тому дуже важливо для НАТО навіть зараз оголосити про свої плани щодо підтримки України.
That's why I think it's important for NATO to put on the table some of the things that are quite possible that it should uh, uh, go forward with, even today.
НАТО може допомогти військовими радниками, підтримкою розвідданими, продати чи надати військову техніку українському уряду, встановити ембарго на продаж зброї Росії.
Uh, it can provide advisors to the Ukrainian government. It can provide intelligence support to the Ukrainian government.
Альянс може розмістити додаткові сили повітряної оборони в країнах Балтії, розробити плани реакції на можливе вторгнення в Румунію та Болгарію.
It can sell military equipment to the Ukrainian government. It can put in place an arms embargo uh, against sales to Russia.
НАТО може розпочати сухопутні військові навчання в Польщі, Румунії чи Болгарії поруч з Україною, щоб показати, що у нас є потужність відповідати на можливу подальшу агресію Росії.
It can put additional air defense assets into the Baltic states. It can develop its contingency plans for Bulgaria and Romania. It can conduct ground exercises in either Poland or Romania in areas.
І якщо європейські країни не готові відіграти провідну роль в цьому процесі, говорить Волкер, Сполучені Штати мусять взяти її на себе. Тетяна Ворожко, Голос Америки.
Сьогодні ж до Нью-Йорка прибув виконуючий обов'язки міністра закордонних справ Андрій Дещиця, а до Лондона політичні лідери України Петро Порошенко та Віталій Кличко. Останні проводять офіційні зустрічі, у тому числі з прем'єр-міністром Великобританії Девідом Камероном. Лондон за останні роки став пристанищем для олігархів з України та Росії. Вони скуповували найдорожче майно, відправляли своїх дітей в численні приватні школи і вузи. З накладенням санкцій, зокрема на російських олігархів, стало питання не лише про фінансове майбутнє олігархів, але й фінансову стабільність Британії, розповідає Наталія Леонова.
Найзаможніші райони британської столиці їх російські мешканці називають ласкаво Лондонградом. Найбільше, що приваблює російських нуворішей – система місцевої безпеки та правопорядок.
We have a court system here, property rights system in, in Britain, which uh, you just don't have the equivalent of in Russia.
У нас є судова система та дієвий механізм захисту права на приватну власність, які відсутні в Росії.
So people who have made money sometimes like to have a base here in places like here in order to feel more secure in the future.
Люди, заробивши гроші в Росії, будують тут фундамент, щоб почувати впевненість у завтрашньому дні.
Тепер же гарантії цієї безпеки опинились під питанням. Великобританія розглядає накладення економічних санкцій проти Росії у випадку її подальшого просування на території України. На лондонській біржі зареєстровано майже сімдесят російських компаній, у тому числі і енергетичні гіганти «Роснефть» та «Газпром». Загроза санкцій вже призвела до падіння інтересу інвесторів до російських акцій, каже аналітик міжнародної компанії «Ешгерст» Сергій Островський.
There will be a period of caution while people
Ми вступаємо у період вичікування. Інвестори призупинять проекти, які можна призупинити, займуть вичікувальну позицію, а за нові проекти будуть братися з великою обережністю.
wait and and uh, where there will be
У довготривалій перспективі російському бізнесу буде важко знайти достойну альтернативу Лондону.
where Russian business is concerned.
Агенти нерухомості кажуть, що такі об'єкти, як ось цей дванадцятикімнатний будинок з власним кінотеатром та басейном, ідеальна інвестиція. У дві тисячі дванадцятому році будинок був проданий за тридцять дев'ять мільйонів доларів невідомому іноземному покупцю.
Закон про захист таємниць інвестицій дозволяє купити нерухомість з рахунку на офшорі чи на ім'я компанії. Покупці платять додаткові податки.
Аналітики кажуть, що саме на фінансову підтримку таких олігархів і спирається російський президент.
If large members of the Russian elite are being seriously inconvenienced, if their wealth is being wiped out, if they are no longer welcome in the kind of places that they are used to going going in, then it's reasonable to assume that their loyalty will be tested.
Якщо велика кількість російської еліти почуватиметься некомфортно, якщо вони втрачатимуть гроші, якщо їх не будуть приймати у тих місцях, де вони звикли бувати, ми можемо припустити, що їх підтримка може значно послабитись.
Втім, санкції не матимуть негайного впливу на економіку Росії у більш широкому масштабі, каже брокер Жардін Ллойд Томпсон.
Ми бачили це на прикладах Ірану та Іраку за правління Гусейна. Роки йдуть на те, щоб санкції вплинули на економіку країни, а у міжчасі страждатиме економіка Європейського Союзу.
А поки дебати щодо доцільної та економічно зваженої політики по відношенню до Росії тривають не лише в Лондоні, але і інших столицях світу. Наталія Леонова, Голос Америки.
У Києві завтра зранку перед Верховною Радою вимагатимуть старту люстрації суддів. Створення урядом комітету з люстрації при Кабміні вважалось одним з реальних здобутків Майдану. Але повернення на посади старих урядовців та нинішнє пригальмовування люстрації для багатьох є знаком, що влада не прагне до прозорості. Втім, запитання, коли і як проводити люстрацію, залишається для багатьох відкритим. Професор університету МакГіла у Монреалі Марія Петрова вказує, люстрація, проведена урядом, який ще не отримав підтримки на виборах, буде нагадувати політичне переслідування. З експертом розмовляв Олексій Кузьменко.
Голова люстраційного комітету України при Кабміні Єгор Соболєв через Фейсбук кличе людей у четвер до Ради. Каже, вже три тижні у парламенті лежить закон, за яким мають бути звільнені судді, які під час Майдану забороняли мітинги, давали санкції на прослуховування, забирали права та арештовували активістів. Законопроект про люстрацію суддів, який забуксував у Раді, за словами Соболєва, передбачає очистку усіх вузлових центрів машини неправосуддя, звільнення усієї Вищої ради юстиції, Вищої кваліфікаційної комісії суддів, голів та заступників голів усіх судів України. Соболєв наголошує, добро на такий закон дали експерти Ради Європи, які спеціально приїхали до Києва його оцінити.
Take on it is that it's not a very good idea for, for two reasons.
Моя думка, це не дуже добра ідея з двох причин.
Дещо інше у законопроекті бачить Марія Попова, професор політології університету МакГіл у Монреалі.
Now, the first, uh, but first let me, uh,
У дві тисячі дванадцятому видавництво Cambridge University Press опублікувало книжку Марії «Політизоване правосуддя у молодих демократіях. Суди у Росії та Україні». За словами Марії, твердження, що успіх люстрацій у Грузії можна повторити в Україні, вірне лише частково.
Saakashvili came to power with a huge uh, national mandate.
Коли Саакашвілі прийшов до влади, він мав колосальний мандат довіри від населення.
He was elected by ninety-six percent of the votes in a clean election, and, uh, and he had a national mandate, which the current Ukrainian government doesn't really have.
За нього проголосувало понад дев'яносто відсотків грузинів. У нинішнього українського уряду такого мандату від українців немає. Справа не лише в тому, що це перехідний уряд, який ще не отримав жодної підтримки за результатами виборів.
Not only is it a provisional government, so it hasn't really won any elections yet, but also we know that there are some regional uh, divisions, so it does not enjoy.
Справа ще й в регіональному поділі країни. Тому ми точно знаємо, що підтримки дев'яноста відсотків українців уряд не має.
Дослідник додає, люстрація суддів зараз лише посилить враження, що їх карають за рішення, які вони приймали раніше. Марія говорить про дилему. Реформи потрібні вже зараз, а от братися за них можна після виборів і тому уряду, який отримає мандат від народу.
In the meantime, I think it's a good idea um, to basically make sure that the courts are minimally involved in any uh, political types of cases, because because the courts now have very low legitimacy, um, any participation by them in political uh, cases with political ramifications will be seen as a continuation.
Між тим, думаю, варто б мінімально завантажувати суди політичними справами, тому що зараз легітимність судів на мінімумі. Будь-яка їх участь у політичних справах буде розглядатися як продовження політизації судової гілки. Що реально може зробити, так це подумати про довгострокові реформи без негайних наслідків. Це може бути орієнтація на зменшення впливу прокуратури на суди, наприклад.
Марія також радить посилювати Вищу раду юстиції, робити її менш залежною від політиків. При цьому додає, в умовах України незалежність суддів важко поєднати з очищенням їх від корупції.
If you uh, take steps to try to uh, prevent politicians from being able to exercise any power over the courts, making the courts more independent actually boosts the courts' opportunities for internal corruption, for judicial corruption.
Якщо вдатись до кроків, які унеможливлять вплив політиків на суди, зроблять їх більш незалежними, отримаємо збільшення потенціалу корупції у судах. Бо якщо суди не підзвітні політикам, то їм легше буде вдаватись до корупції, просити гроші за рішення. Ситуація в Україні дуже складна.
Because if they cannot be um, accountable to politicians,
Як же і корупцію побороти, і судді зробити незалежними?
Попова говорить, зараз найкраще нічого не робити з суддями політичними методами і дати громадянському суспільству контролювати їх.
monitoring uh, the performance of the judiciary through um, the media, through uh, civil society, may achieve more.
Тобто моніторинг їх роботи ЗМІ та громадянським суспільством може досягти більшого, ніж їх моніторинг нинішніми політиками.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Побачимося завтра.